Вітаємо читачів журналу «РОТАРІЄЦЬ». Сьогодні пропонуємо такий собі швидкий огляд ем, нового номера за травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Глянемо, що там є цікавого. Отже, починаємо. Сторінка два. Тут у нас звернення президентки РІ Стефанії Урчик і ще представника Ротаракту з Бразилії. Акцент, здається, на молоді.
Так, так, про силу молоді в Ротарі, про командну роботу і, ну, про важливість молодіжних програм. А ще президентка Урчик ділиться баченням майбутнього, там і боротьба з поліо, і мирні ініціативи, ну і план дій, звісно.
Зрозуміло, стратегічні напрямки. А поруч, на третій сторінці.
А там звернення голови Ради довірених осіб Марка Малоуні. Теж важлива тема, він говорить про виклики у боротьбі з поліомієлітом. Ну, що це незмінна мета Ротарі. І ще наголошує на значенні фундації Ротарі і її постійного фонду. Це ж для реалізації проєктів по всьому світу.
Тобто така, знаєш, глобальна перспектива. А що в нас, в Україні? Сторінка чотири, Ротарійський портал новин. Мапа добрих справ. Що це таке?
О, це цікава ініціатива. Власне, це агрегатор новин з Фейсбуку від українських ротарі-клубів. Свіженьке все збирає.
Ага, тобто можна швидко глянути, хто що робить.
Саме так, дуже зручно.
Добре, йдемо далі. Сторінка шість. Геннадій Кройчик про законодавчу раду Ротарі двадцять двадцять п'ять у Чикаго.
Так, дуже детальний матеріал. Розповідає, як вона працює, які там ключові рішення прийняли. Наприклад, щодо утворення нових клубів, а там зміни були.
А які саме? Щось важливе?
Ну, наприклад, зменшили мінімальну кількість членів для створення клубу.
Ммм, цікаво. І ще щось?
Ну і, звісно, про неформальну сторону зустрічі, підтримку України, це теж було помітно.
Зрозуміло. А на сторінці сім вже про Калгарі, про Конгрес.
Так, запрошення на Конгрес Ротарі дві тисячі двадцять п'ять описують, чого чекати учасникам, чим саме місто приваблює і, ну, які цікаві сесії плануються. Там щось про штучний інтелект згадується, здається.
Ого, сучасні теми. Добре. Сторінка дев'ять. Лариса Коба. Про публічний імідж.
Ага, це такий, знаєш, мотиваційний текст про місію піар-офіцера, про те, що справи важливіше за слова для довіри, і про тенденції в комунікаціях Ротарі саме в Україні, як це все розвивається.
Справи, кажеш. От на сторінці десять якраз про це. Історія про А Р Л, активних ротарійців Львова, як вони з звичайного гаража зробили потужний логістичний хаб. Це ж неймовірно.
Так, справді надихає. І дуже в тему наступна стаття на сторінці дванадцять. Там практичні поради, чому важливо оцінювати потреби громади перед тим, як щось робити.
Тобто, щоб допомога була ефективною.
Саме так. І як це робити правильно, спираючись на оновлений посібник Ротарі. Корисна штука.
Погоджуюсь. А тепер Е, віртуальний візит. Сторінка тринадцять. Ротарі клуб «Фенікс» на Маврикії.
О, так. Дуже цікавий клуб. Розповідають про їхні креативні проекти, там і сенсорний сад для незрячих, і щось зі шкільною бібліотекою. Вони, власне, вирізняються таким підходом до різноманітності і довгострокового планування, особливо для дітей.
Цікаво порівняти досвід. А от на шістнадцятому сторінці наші, українці, Ротарі Е-клуб Україна.
Так, розмова з членами цього клубу. Дуже актуально про досвід роботи в онлайн-форматі під час війни. Вони ж розпорошені по світу, але працюють. Розповідають про свої проекти і гуманітарка, і розмінування.
Mine Free Ukraine. Так.
Так, цей проект. І наголошують, наскільки важливі професійні навички, там проектний менеджмент, наприклад, у служінні.
Дуже потужно. Сторінка сімнадцять. Тут для очей відпочинок. Фотоконкурс журналу «Ротарі».
Ага, переможця щорічного конкурсу. Завжди неймовірні кадри з усього світу. Ота вирішальна мить у житті ротарійців.
Красиво. А от сторінка дев'ятнадцять знову про реалії війни. Дуже сильний матеріал, як на мене.
Так, це розмова з харківськими ротарійцями Сергієм Пилиповим та Костянтином Чаговцем. І розмова просто на руїнах їхнього підприємства «Графікс» після обстрілу.
Жах.
Ну, про втрати, але головне про незламність, про плани на відновлення. І про роль ротарі у підтримці Харкова.
Місто-герой. І люди-герої. Неймовірна стійкість. І ще одна зворушлива історія на сторінці двадцять. Марія Іноземцева з Р К «Київ-Сіті» про створення дитячих книжок. Я бачив там вірші, ілюстрації, понад п'ятдесят художників долучились.
Так, унікальний проект, щоб зберегти українську мову та культуру для дітей, які зараз за кордоном. Дуже важлива місія.
Безумовно. І чим завершується номер?
А завершує на сторінці двадцять два матеріал про національний проект «Ротарій дітям героїв». Теж дуже людяно, розказано через особисту історію учасниці з Коломиї про підтримку родин загиблих.
Ммм, знаєш, виходить такий дуже насичений номер. Від глобальних стратегій до таких от особистих щемливих історій.
Абсолютно. Історії служіння, важливі дискусії, практичні поради – все є. Він справді показує, наскільки різним і важливим є те, що робить Ротарі.
Так, погоджуюсь. Можна сказати, що журнал «РОТАРІЄЦЬ» – це справді незамінне джерело інформації і про ротарі в Україні, і у світі. Допомагає, ну, бути в курсі, розуміти процеси, отримувати максимум від членства. Ласкаво просимо на сторінки журналу «РОТАРІЄЦЬ».